Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні в нас третій випуск редизайнів відомих персонажів. Я цьому дуже рада. У моєму Telegram-каналі, посилання є в описі, ще під час створення другого випуску мене попрохали зробити редизайн Тома Люцитора з мультсеріалу «Стар проти сил зла». Не бачу причин відмовляти. До речі, для тих, кому подобається ця рубрика так само, як і мені, наступний випуск редизайнів планується по всесвіту Gravity Falls. Тож, якщо на цьому відео набереться 25 вподобайок, я випущу четверту частину. Тож, повертаємося до Тома. Це мій улюблений персонаж з цього мультсеріалу, тож малювати його було одним задоволенням. Як і завжди, почнемо з голови, а саме з волосся. Тільки під час малювання помітила, що його оригінальна зачіска нагадує якесь рожеве полум'я. Мені дуже сподобалася ця ідея, тож у своєму редизайні я лише підкреслила цю особливість, зробивши зачіску ще більш об'ємною. Очі демона я майже не змінювала, проте встигла погратися з макіяжем. На кожному арті він різний, а на пляжі його й зовсім немає. До речі, мені було дуже незвично малювати його довгий гострий носик, проте він виглядає в цьому варіанті найдоречніше. Як можна було помітити з попередніх випусків, мені дуже подобаються сережки та пірсинг. Тому з ним я також трохи поекспериментувала. І цим я також дуже задоволена. Вушка в Тома я зробила трохи більшими, ніж в оригіналі, так як вони виглядали більш гармонійно на моєму малюнку. А зараз скажу про те, що сама я не одразу помітила. Роги. Я забула про роги. В мене вже був майже завершений скетч, а я тільки-тільки згадала про роги. Але ж вони зовсім не вписувалися в образ. Навіть іншої форми, навіть один ріг, все це здавалося зайвим і непотрібним. Проте, без рогів він не схожий був на демона. Просто дивний триокий фіолетовий ельф. Єдиним вірним вирішенням цієї проблеми я побачила чортячий хвіст. Він доволі непогано доповнює образ, хоча, можливо, його треба було зробити трохи більшим. Звичайно, для анімації хвіст не надто бажана деталь. Проте це всього лише моє бачення персонажа.
Трохи затягнула з цією частиною. Йдемо далі. Мені не дуже подобається основний одяг персонажа. Як ми всі знаємо, він принц пекла. До того ж, виховали його більш стриманим, ніж Стар. Через що недбала рівність його одягу псує весь образ колишнього кльового хлопця. Саме тому я майже повністю змінила його основний образ, залишивши здебільшого кольорову палітру. Чи помічали ви раніше, що у футболці Тома Люцитора зображена не пентаграма, а зірка, що може вказувати на те, що він досі кохає головну героїню, бо ім'я Стар перекладається як зірка? Так, я знову накрутила нову теорію, хоча таке спрощення просто легше анімувати. Можу собі це дозволити. Все ж у своїй версії я намалювала звичайну пентаграму з трохи нерівним контуром. Поверх футболки я накинула йому однотонне хаорі, просто для того, щоб в нього був більш презентабельний вигляд. Також я додала йому чорний кулон у формі серця, на якому зображена зірка. Це маленьке посилання на мою теорію щодо оригінального дизайну. Я до кінця не дуже розуміла, що в нього на руці. Тканий браслет, шкіряний наручник чи ще щось. Замість нього на руці я намалювала чорний ланцюжок. Рвані шорти я замінила на рвані чорні джинси, а деякі дірки позакривали тканиною з малюнком чи сіткою. В мене самої є старі подібні джинси з Мікі Маусом, тож я не втрималася. Взуття я майже не змінювала, лише зробила його більш схожим на туфлі. Увесь інший одяг я залишила без змін. Надто вже я полюбляю костюми. Проте, як вже я казала раніше, поекспериментувала з макіяжем та пірсингом. Також забула сказати, що я зробила йому чорні нігтики, які, як мені здається, доповнюють образ. А ось і результат. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Пишіть у коментарях, редизайн яких персонажів з цього або інших всесвітів ви б хотіли побачити в моєму виконанні. Нагадую, якщо під цим відео назбирається 25 вподобайок, я зніму наступну частину. А на цьому все. Дякую за увагу. Побачимось у новому відео. Слава Україні!